Віталій Батарій Шахів грає проти Гоні. Рейтинг дві тисячі п'ять. Що це таке Косово? Ну, давай F три зіграю. D п'ять хоч. Пішов. Так, виглядає це так собі за нього. Ну що? Так, слон C чотири краще, мабуть, буде. Добре. Чорні поля прикрию трошки. Так, він мені не дав піти Е п'ять. Ну що ж то, добре. Десь тут хочемо щось. Що ми хочемо, не знаю. Не дати йому піти просто так, це п'ять. А він уже все рівно тут піде. Ну, давай, може так, якщо це п'ять, то там десь тут щось підвисне. Тепер слона треба ще відвести кудись. Так, кінь це п'ять ідеш. Чи кінь Е п'ять. Борешся за те поле. Ну, давай я тоді так зіграю. Чорнопольного слона віддавати, ну а що зробиш? Чи ні? Так, мабуть, зіграю. Чи що? Туди хочу. І десь тут причепитись конкретно. Так, він хоче просто здвоїтись.
Добре, поки так піду. Не знаю, втрачаю цю коня, не втрачаю. Неясно це все. Що так швидко грає цей чувак. Чувачок. Чувачок. Я його зажав, якби, ну. Ну і що далі? Так? Дякую, як то кажуть, за поле f п'ять. Тут забереш. Ну давай, чорнопольного слона йдемо той мат ставити. Ну як, спробуємо хоча б. Хоча б, дружечко, ми спробуємо тебе тут полякати трошечки. Так, забрав. Не знаю, що ти хочеш, але я просто йду тебе тут приймати. Добре. Міняти коня мого ні. Є шість, тебе ще краще поле. Так.
Ай-яй-яй. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Зв'язаний такий. Поле Е шість не захистив, ти нормально. Беру. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. І позиція розсипалась. Беру тут. М-м- Далі що? Не знаю. Так, далі. Добре. Перекрутилось. Вперед. Відкриваємо ці лінії. А ти причепишся. Не причепився. Ай-яй-яй. Без тури вже не пограєш, да? Пограєш? Ну, конечно. Хто б зі мною ще здавався без тури? Нема таких. Вперед. Вперед. По чорним полям. З королем. На миша. Напав. Пат хочеш шукати, давай. Знайдеш пат? Ні. Передумав. Добре.
вісімдесят на сімдесят чотири, ну, прикольно. Подвійне фіанкетто я не розраховую, розраховую просто проти цього фіанкетто поставити десь де п'ять, да і нормально. Він подвійне зробив, добре. Швидко грав. Як на мене, це мінус. Краще трошки хоч думати, що ти робиш взагалі. Тому що в мене вже центр. Да, тут я якби не знаю, коли краще поставити фігури, але куди не постав, вони більш-менш нормально стоять. А йому от треба знаходити поля, тому що воно у них, у нього менше простору і на якесь одне поле претендують там дві-три фігури. Одна, дві, п'ять. Складно. Плюс тут ми зафіксували, сюди давимо, да і нормально. Більш-менш. Да, десь знайшов поле для еф чотири, щоб перекрити цю атаку слабкого пішачка, але ми не даємо. Контролюємо це поле. І от слабкі поля в нього тут. Ми на них давимо, намагаємось продавити. Ну, або, як мінімум, не дати супернику щось зробити активне. У нього активних можливостей немає. Хороших. Ще я міг зівнути щось, але не зівнув. Да. Якби такий хід. Ну, виявилося, що це якби провокація на послаблення. Тепер поле еф п'ять в мене є для коня. Це вже дуже небезпечно. Якщо тут якби атакувати короля складно по чорним полям і щось десь прорватися, треба думати, часу мало. Уже якби гра йде сама собою, що він віддав чорнопольного слона, захисника чорних полів. Якість в такій закритій позиції, тури вони взагалі не відчуваються. Є та тура, ну що вона? Тура боїться замкнутого простору, як я. Тепер поле еф п'ять, поле після еф шість. Поле еф п'ять хороше для коня. Ми намагались добратися до цих чорних полів. Ну і по білим, звісно. Куди без білих полів. Уже відразу можна було цю тактику використати, як боротися. Треба відходити. Да, це виявляється подвійний удар на вилку і на коня. Я про цього коня і не думав, чесно кажучи. Тут уже подумав, тому що він мене забирає коня десь. Я думаю, якщо він забере, мені придеться брати тут, тут підвисає, тому я вже був спокійний і готовий був ще туру віддати за якогось коня, тому що тут багато якихось таких от закритих ліній. Ці всякі вилки, допустити десь коня отут, чи отут, чи там, чи тут. Не хотілося мені. Як його вигнати, він кінь дуже серйозна фігура.
На такому короткому просторі. Ну і далі треба просто було відкрити центр лінії, щоб наші фігури заграли проти цього короля і все. Я думав, що він ще якось причепиться, мені ще тут треба думати, але ну, тут все рівно ферзь це два. Да. Чак-чак, пук-пак, пук, пік, пяк, пак, пак, пак. Ну, єдина ідея в нього є, це якийсь пат, але він зрозумів, мабуть, що ще п'ять ходів сім буде грати, він не хотів мучитись, да і добре на цьому.